Всім привіт! Сьогодні розкажу, чим, над чим ми працювали останнім часом. У нас нещодавно відбувся release одного з проєктів, а саме «Smachno на селі». Щоб побачити цей проєкт, треба зайти на наш сайт, натиснути на кнопку «Портфоліо». Ось тут ми бачимо «Smachno на селі», можна перейти по посиланню. Тут можна побачити результат роботи цілої команди, а також зараз доступний для замовлення батат. Запрошуємо. Також на сайті ви можете подивитися команду, яка працювала над даним проєктом. Для цього потрібно натиснути на «Команда», перейти на «Smachno на селі». Тут є всі учасники. Обирайте, хто вас цікавить, читайте інформацію і можете написати йому особисті або слідкувати, наприклад, на LinkedIn. Далі також ми працювали над розширенням секції питання-відповіді. Як і весь інший сайт, вона, ця сторінка доступна в світлій та темній темі, а також можна змінити мову. Цього разу ми зосередилися на питанні, чи надаємо ми послуги після запуску сайту. Щоб це прочитати, ви можете натиснути або на заголовок самого питання, або на «Читати далі». Одразу скажу, що ми надаємо підтримку як проєктам, над якими працювали самостійно, так і над тими, які вже у вас готові. Якщо все вам підходить, ви можете натиснути на кнопку «Замовити», і ми обов'язково з вами зв'яжемося та обговоримо вашу ідею. Якщо ви не знайшли питання, то ви можете завжди його нам написати. Ми його опрацюємо і зв'яжемося з вами. Також ми опрацювали інформацію спілкування під постами Сусани Салати і вирішили, що нам не вистачає інформації саме про те, чи робимо ми лендінг, що таке лендінг, кому він потрібен, яка його вартість, і вирішили також додати відповідь на це питання. Так само можна натиснути на назву питання. Тут знайдете всю інформацію, також можете нам написати «Замовити послугу» або задати додаткові питання. Також нагадую, що є опція поставити лайк, якщо вам це питання зацікавило, якщо воно відповіло на те, що вас хвилювало, а також є можливість поділитися з іншими учасниками, можливо, для них ця відповідь також буде корисною. Далі ще попереду цікавого.